Сьогоднішня моя розповідь буде про село Борщівка Ізюмського району, що на Харківщині. Це село майже нічим не відрізняється від багатьох сіл України. Але це здається тільки зовні, коли маєш загальне враження про те чи інше. Їздячи селами і спілкуючись із людьми, я від багатьох чув, що мешканці села Борщівки своєчасно отримують і гуманітарку, і всі грошові виплати. Зараз, напевне, таке рідкість. І тому я вирішив спочатку поговорити із старостою села Шульгою Лідією Леонідівною.
І намагалася кожен день записати, які події в нас у селі відбувалися. От, ну і ті спостереження, які я особисто вела, які я чула від людей, що я чула про людей, ну, я їх записувала. Кожен день з першого дня початку війни був жахливим, страхітливим, непередбачуваним. Ніхто, в тому числі і я, не знали, що несе кожна хвилина, не те, що там кожен день місць. Щоранку, щодня, щоночі летіли снаряди, летіли гради, і ми розуміли, що це розруха, що це жертви, що це чиясь смерть. 16 березня ми вперше побачили ворогів на нашій території, які зайшли в наше село з пострілами з танків. Танки проїхали по селу, постріляли і потім повідомили мені, що мене розшукують. Ну, всі озброєні, вимагали відкрити адмінбудівлю. Я до них звернулася з проханням покинути село, бо тут мирне населення, діти, люди похилого віку. Але вони сказали, що вони зупиняться тут. Багато шуму, багато дуже звинувачень. Звинувачували в тому, що 8 років вони терпіли, тепер ми будемо терпіти. 8 років вони гинули, тепер ми будемо гинути. Я всього тільки староста, і що в них там є, яка в них там техніка, де вона знаходиться, мені ця інформація не відома. Нема у мене і на сьогодні інформації такої, хто яку інформацію їм злив про те, що там.
Було на господарському дворі, і яка там була техніка, і де там знаходилося пальне, але вони довідалися. У нас у селі були атовці, у нас у селі були чорнобильці, у нас були афганці, у нас були поліцейські, і як цих людей вберегти, і якою вже вони володіли чи не володіли інформацією, я не знала. Я їм запропонувала не ходити подвірно, а запросити чоловіків, які могли б прийти із паспортами і, ну, зареєструватися чи повідомити про те, що вони тут перебувають. Серед молоді хто є хто, тому що людей десь до 40 років вони всіх роздягали. Роздягали, вони дивилися плечі, дивилися татуїровки, дивилися руки, дивилися ноги, є мозолі, немає. Так нас відпустили. Я зателефонувала до директорів агрофірми, розповіла ситуацію. Вони призначили відповідального Бородуя Миколу Миколайовича як представника від агрофірми тут у нас в населеному пункті. Військових, озброєних автоматами, дуже кричали на той треба роздати. До цього часу ми вже роздали 1,5 тонни муки людям. Це на кожну людину роздали по кілограму, на кожну дитину по 2 кілограми і на кожну людину, на кожну багатодітну родину роздали теж по 2 кілограми і на кожну людину похилого віку. Тобто у людей вже якийсь невеличкий запас був. Мені вдалося їх переконати в тому, що зерно, яке знаходилося вже в КАМАЗах, не треба висипати десь кудись по кюветах, не треба висипати ті добрива, які також були у КАМАЗах, і вигрузити їх на території господарського двору. От і сільську раду закрила, нічого не прибиралося. Цей прапор, який є зараз у мене в моєму кабінеті, він був до середини липня, його ніхто не знімав. Прапор, який у нас на флагштоці, його теж ніхто не знімав. Зробила, от вони як приїдуть, от вони тут влаштують і розправу, і все. Но справа в тому, що ніхто не приїхав, і по тому, як вони тікали, як вони виїжджали, видно було, що вони сюди вже не повернуться. Це гріло. От так і в нас 28 березня заїхали Знову військові, знову зайшли в адмінбудівлю, не погодилися. Вони ходили і біля клуба, ходили і біля школи. Це мені говорили, я сама не бачила, але говорили, вони оглядали, обстежували. От потім знайшли мене, вони приїхали додому.
Ось на дерева.
Бог оберігає вас всіх. І швидше до перемоги, швидше до перемоги продовжуємо.
Да, і тоді будуть тільки внучки.
Да.
Правнучки, дай Бог.
Тоді будуть і правнучки.
Дождемося правнуків тоді.
Тоді можна буде щось планувати. Да, дай Бог, щоб тільки мир був.
Будуть правнучки.
Да.
Да. Спасибо за те, що ви нас оберігаєте.
Так що все нормально.
Все буде нормально.
Що ми лягаємо більш спокійніше, встаємо спокійніше. Дякуючи вам, воїнам. Сьогодні хочу винести велику подяку старості нашого села Шульзі Лідії Леонідівні за те, що вона внесла такий внесок в розвиток нашого села, за те, що вона пропрацювала під час окупації з нами, нікуди не ховаючись, не тікаючи, за те, що організовувала нам і гуманітарки, і допомогу, і за те, що вона просто хороша, чуйна, добра людина. Велике спасибі від імені села Лідії Леонідівні.
Що можна додати до цих слів, підводячи підсумок моєї сьогоднішньої поїздки до села Борщівка? Я можу з впевненістю сказати, що такого порядку і зберігання техніки я за свої роки, можна сказати, не бачив. І все це я вважаю завдяки тому, що в селі є господар, староста Шульга Ліда Леонідівна. Це не тільки так я вважаю, так вважають і журі конкурсу, коли вона зайняла перше місце в області серед старост. А який парк відпочинку є в цьому селі? Це просто казка. Адже тут є всі казкові герої, і тому маленьким діткам тут дуже подобається. Хотілося б, щоб такі старости і такі парки були в кожному селі і в кожній оселі. Україна понад усе. Ми переможемо.